До осінньо-зимової військової кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року Росія розгорнула масштабну підготовку. Відбувається перегрупування сил на Покровському напрямі, а на Запорізький перекидають додаткові сили із Р Ф. До того ж, у Росії оголосили про формування десяти нових дивізій до кінця року. Це близько ста-ста п'ятдесяти тисяч особового складу. Заявляють, що частину з них уже укомплектували. Але звідки візьмуть решту – питання, адже мобілізаційний ресурс у Росії становить приблизно тридцять тисяч. Приблизно стільки ж щомісяця окупанти втрачають у зоні бойових дій в Україні. Можливо, восени взимку в Росії оголосять загальну мобілізацію, кажуть експерти. Кремль, як і раніше, робить ставку на чисельну перевагу і м'ясні штурми, але вже не на самокатах, а на бронетехніці. Її встигли накопичити за попередній рік, компенсуючи нестачу живою силою. План окупантів на осінь-зиму – вийти до великих міст Донецької та Харківської областей та розпочати вуличні бої. Мова про Покровськ, Костянтинівку, Сіверськ, Лиман, Борову і Куп'янськ. Але це лише план. Виклик для Зе Ес У в осінньо-зимовий період – масово знищувати живу силу противника.